Завод R G C Production продовжує працювати в складних умовах війни. Наше виробництво, окрім виготовлення Ш Р П та ВОГ для модернізації та реконструкції газових мереж Дніпропетровської області та всієї України, активно допомагає військовим. Ми у рамках акції «Зігріємо наших» почали виробництво печей обігріву, оскільки потреба в них колосальна. Завод R G C Production підійшов до випуску печей так само технологічно, як підходить до виробництва суперсучасних Ш Р П. Розкрій та гнуття матеріалу виконується за допомогою високоточного новітнього обладнання. Корпуси печей зварюються роботизованими зварювальними комплексами, фарбуються температуростійкою фарбою. Кожен виріб посилений ребрами жорсткості, щоб витримати температурні навантаження. Всі печі для кращого маскування оснащені іскрогасниками. Наше виробництво у місті Дніпро планує виготовити у вересні майже сто шістдесят печей обігріву для Збройних сил України. Загалом по Україні заводи R G C Production виготовлять вісімсот буржуйок. Працюємо на перемогу!